Так, всім привітульки. Ми знову починаємо ігрулечку нашу. Так, на чому ми там були зупинилися у квестах наших? Зараз, зараз я виберу секунду. Так, тачка наша є. М, квести. Е, мені треба відправитися, коротше, у хату до цього типа. Мені треба відправитися, коротше, у хату до цього типа. Мені треба відправитися, коротше. Добре, відправляємося. Базару ноль. Опа. Style Sports. Це не заголосно часом? Та ні, стоїть звуки наполовину, значить все добре, все круто. <clears throat> Пошуміли. Ну, до нього, в принципі, тут недалеко, так що зараз минутка, дві і ми будемо там. Ой, блядь. Заспавнилося дерево, блін, без... Ладно, ми вже майже доїхали. Добре. Так, через годинку у дев'ятій годині можна буде йти цей. Поставити гроші на депозитчик наш. Давай. Так, за- зайшли. Але ми ніде не поїли, блядь. Це ми трохи протупили, правда? Правда. Привіт, готов видвигатися? Ну да, я готовий, так що давай. <clears throat> Ага, він добув нам оружие. Добре. Базар, базарчику ноль. Нічого собі він мені скільки дав. Там, походу, зараз буде жорстка перестрілка у нас. Сідаємо в молнію.
Так, ага, нам треба знову цей. Я поняв. Знову треба на той аеропорт, і звідти ми будемо вилітати, типа вже походу на у то, сел... у то селище, що я думаю. Поворотники роблять, все роблять. Все блимає, все мигає у нас. Добре, давай. <clears throat> Їдемо на перекус. Добре, що це по дорозі, якраз тут цей Chicken Bell. Покушать на місці. Одну таку штуку з'їмо. І одну таку. Все, пошуміли. Ну і на всякий пожарний нам треба надіти цей. Добре. Все, полетіли, давай. Так, ну туди є кусочок їхати, але то нічого страшного. Ах ти, блядь. Це в мене такими дорогами... Опа, тут пожар якийсь, блядь. Такими всякими дорогами їжджу, піздець. Хотів перший трейлер собі купити. Пише, нема вільних трейлерів. А колись у мене був трейлер, я це навіть пам'ятаю. Колись він у мене був. І я його проїбав. А тепер купити не можу вже. І чого б це так? Давайте зразу краще так заїдемо. Та, злітаємо, базарчику, ноль. Керування, звісно, піздець, але нічого. Все, і тепер нам треба нарівнати нашу машиночку зараз. І летіти просто прямо. Отак. Все, летимо, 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 летимо.
Пролітаємо, добре. Та що ти, вона летить у нас піздець, чувак. Я в ахуї, як вона летить. Всі, напевно, в ахуї, як вона летить. Але куди ми летимо? Ми хіба що знову летимо на те місце, де ми були, чи що? Ух ти, блядь. Блядь. <laughs> Блядь, я літучка піздець. Є. Ну. Так, так. Секундочку, я чуть підкручу звуз... музику, бо мені здається, що її чуть-чуть мало чути. Отако. Так, продовжуємо далі. Єбать, нахуй. Єбать. Треба вбити мінімум п'ять оборотнів, щоб зайти у цей. Ахуєть. Це, це дійсно, патронів піде піздець на них. Ну, якщо вони ще зараз почнуть на мене бігти, то це буде пізда. Так, пейдейчик нам дали, ми отримали пейдейчик. Є, цього заладували. Так, лишилося ще три.
Ух ти, блядь, о за це я і казав. Йоб твою мать, нахуй. Це буде піздець. А як использувати ті гранати, що він дав? Де ті гранати? Ні, це якась енергоруда. Ні, нахуй, ні, ні, ні. А, я поняв, ці гранати треба буде у, е, у лабораторії, значить, десь заложувати, я поняв. Не все так просто, блядь, як я собі думав. Давайте трохи його з Desert Eagle похуярим. Бум, бум. Блядь, я, я з цього Desert Eagle його буду до завтра хуярити. Ну це нормально, лише тут більше патронів вмістилось у, цю, у ці стволи. Це би було піздато. А так, типа, непогано. Так, ще лишився один. Давай. Нормально, так будемо просто клацати зараз і все. І тоді, і тоді підемо у ту базу, чи куди він там. Так, ще раз вроді. Так.
Hey, watch it, ugly.
Ага. Так, для виповнення мені треба зайти в лабораторію. Давай заходимо в лабораторію, але візьмемо на, на всякий пожарний собі цей. О, заходимо вже нарешті. Опа!
End to me, dog. Right, homie. What you fucking do? Hey, get the fuck away from me, homie. Let's do this. That's it.
Блядь, ти би, сука, посунувся трохи, чорт. Все, нормас.
Get up off me, homie.
У кого він ще стріляє? Давайте візьмемо цю пукалку собі.
Hey, get off me, homie. What? I'm an artist of the martial arts.
Motherfucker. Ух ти, блядь. Туда нахуй. Ти тоже, блядь.
You wanna get into a fucking ride, homie?
Fucking roaming нахуй. Ти в нього стріляй, не в мене.
Єбать, ці бігають, суки. Так, ще разок. Та сука, ти, блядь, шо нахуй? Сліпак, блядь, чи шо нахуй? Сука, він, сука, сліпий піздець.
Trying to fucking kiss me or what?
Іди нахуй, краще стріляй собі сам їх.
What's up? You guys all wanna get down? Hey, what's up?
Пу.
Come on, what's up?
Вусап, вусап, нахуй. Добре, одного йобнули.
And that was my do, S L.
Блядь, ти чорт піздець. Він, сука, стріляє у мене, блядь, і, і піздець. Ти стріляй у них, сука. Тобі приціл не зробили, блядь, чмо ти нахуй. Ван Хелсинг ти, блядь. Який ти нахуй Ван Хелсинг, якщо ти людей простих стріляєш, блядь.
Taste my shit, homie.
Ван Хелсинг так не робиться, блядь.
Jump if you feel froggy, homie.
Давай, захуярь його. Отако нахуй. Так, мені якесь відео, походу, прогружає. Прибытие странника. Ух ти, а якого странника? Єбать, машина, яку назад у будуще, чи як? Це типа я? Ні, нихуя. Це або типа я, або це типа другий той чел. Що зараз ми теж з ним познайомимося. Та, єбать. Ух ти, блядь. Це мутанти потужні, нахуй. Єбать, мутанти потужні. А вони ж до вилізти не можуть. Ха! Сука.
I look cute to you?
А чого? Блять.
Right, homie, what you gonna fucking do?
Та сука, зараз буде мені і fucking do, блять, і fucking хую.
Let's do this, S
You look familiar. Swing Club, maybe?
Так, стопе, мені треба одіти ще один знов цей. В смислі зняв? Нахуй я зняв бронежилет? Це що таке? Опа, двадцять азакоїнів дало, а за що?
Get up.
Get a fuck up, нахуй.
Hey, get up. What?
Єбать, йому це ніхуя вообще не дає.
Martial arts, dog. What's up?
Ой, блядь.
You wanna get into a fucking round?
Сука. Ви би стріляли трохи, ні, блядь? А, він знов направив на мене, блядь, ствол свій йобаний.
What's up? You guys all wanna get down?
Блядь, це жорстко, нахуй. Це жорстко, це жорстко. Блядь, ще ці патрони, піздець тут.
That wasn't my wallet, ese.
Я, блядь, просто вистрілив нахуй по воздуху. О, одного захуярив.
What?
Ще одного, добре, бомба. Заєбісь, блядь.
What you gonna do, ese, huh?
У них, блядь, приціли там піздець, якщо чесно.
You are, huh?
Бігають, та стань нахуй, ти їбашся бігом, блядь.
One of your fucking chin.
Вони тобі і так на тебе не біжуть.
I look cute to you?
Сука, але це такий квест, ну та.
Are you gonna taste my shit, homie?
О, бля.
Hey, don't
Єбать, єбать, нахуй.
up if you feel froggy, homie.
<clears throat> Ну я майже його добив, майже.
Get the fuck away from me, homie.
І то ще лишається, блядь, ще два таких вели-, вели-, великани цих.
All right, homie, what you wanna fucking do? Ese, move. Get up up.
Блядь.
Let's do this, ese.
Піздець.
Hey, come on. What?
Це піздець, реально.
I'm an artist of the martial arts, huh?
Тут патронів піде піздець.
What's up? You trying to fucking kiss me or what?
Але рахуєте, за цю місію це виходить, якщо азекої не поміняти, то це виходить за цю місію, блядь, майже два ля...
You wanna get into a fucking ride, homie?
Е, ну, півтора ляма, точно. Півтора ляма виходить.
And that wasn't my wallet, ese.
Так що ця місія нормальна. Блядь, сука, ви заїбали. Піздець мені тут. Мене окружили, затоптали і пизда. І що, все? Єбать, це зараз знову з самого початку, блядь. Ідем, короче, купим швиденько оцей. Щоб мене вилікували швиденько. Та ні, мені не лічних охранників.
Скільки, блядь, сто штук, нахуй? Я за сто штук полежу. Це зараз швиденько Х П, блядь, туди-сюди, нахуй, і все. І по, і по.